Котик і півник. Українська народна казка. Жили-були котик і півник. Ось котик надумав піти в ліс по дрова. Каже він до півника: «Сиди, півнику, на печі та їж калачі, а як прийде лисиця, не обзивайся». Пішов котик, а ось і лисиця біжить. Стала під віконце та й приказує: «Півнику, братику, одчини, як не одчиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу». Ток-ток, ток-ток, не велів коток, озивається півник. Ось лисиця віконце видерла, борщик виїла і півника забрала. Несе, а він гукає: «Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкі води». Ось котик почув, прибіг, одняв півника у лисиці, приніс додому та й знову каже: «Дивись, півнику, як прийде ще раз лисиця, то не озивайся, бо я йду далеко, та й можу тебе вже не почути». Пішов котик по дрова, а півник виліз на піч та й сидить. Та знов біжить лисичка, стукає у віконечко. «Півнику, братику, одчини, як не одчиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу». Ток-ток, ток-ток, не велів коток, озивається півник. А вона знов у хатку залізла, борщик виїла і півника забрала. Несе його до нори, а півник співає: «Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкії води». Раз проспівав, не чує котик. Він давай вдруге дужче гукати. Почув таки котик, прибіг, одняв півника, насварив та й поніс додому. «Тепер я піду далеко, і хоч як ти гукатимеш, я не почую», – сказав півникові. Пішов знов котик у ліс, а лисичка вже тут, як тут. «Півнику, братику, одчини». Ток-ток, ток-ток, не велів коток. А лисичка таки забрала півника і понесла додому. Як не гукав, як не кликав півник котика, той не почув. Прийшов ввечері котик додому, а півника нема. Зробив він собі бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички. Сів біля нори, заграв і заспівав. А у лисички новий двір, 4 дочки на вибір, ще й п'ятий Пилипко. Пилипко, вийди на рундук, подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, подивись.
А лисичка саме паляниці пекла. Ось старша дочка і каже: "Піду я, мамо, подивлюся, хто це так гарно грає, і паляницю однесу". "Іди", каже лисичка, і дала їй паляничку. Пішла дочка, а котик її цок та в клобок, та й у мішок. Ось і друга дочка каже: "Піду і я подивлюся, на паляницю однесу". Пішла і та, а котик і її в мішок. А після й третя, і четверта дочки вийшли з нірки та й попали в мішок. Ждав, ждав їх Пилипко та й каже: "Піду я, мамо, зажену їх до хати". А котик і його впіймав. А тоді забіг до хати, забрав півника та й поніс додому. Ось і понині вони живуть і хліб жують. Кінець.